Роман Іваничук. Смерть Юди. Візія. Знаю діла твої і труд твій, і що не можеш терпіти злих, і ти випробував тих, які звуть себе апостолами. Апокаліпсис. Того дня Савояр ще раз спробував намалювати образ Юди з уяви. Ескізи Христа і апостолів були вже готові для перенесення на полотно «Тайна вечеря», яке замовили митцеві отці Василіяни з його рідного Лаврова, що на Старосамбірщині. Давно уславився Савояр розписами бойківських церков. Найбільше втішався маестро зображенням Месії. Власний витвір додавав йому натхнення для подальшої роботи. Він повісив ескіз на стіні, немовби для того, щоби благородний лик Ісуса, обрамлений хвилястим каштановим волоссям, не дозволяв художнику опускатися нижче виявлених ним уже можливостей. З очей Месії водночас із добротою і всепрощенням прозирала гордість людини, що зважилася на подвиг, а також усвідомлення своєї високості, яка в мент скону на хресті вразить світ величним устремлінням смертного до безсмертя. Та гнітився в зіницях Ісуса і звичайний людський страх перед фізичними муками. Савоярові пощастило з натурою. Для образу Христа позував йому художник Аполлон, який приїхав до Львова з Праги. Мав він величаву поставу і божественну вроду, мабуть, тому й прозвали його Аполлоном. Савояра ж вразили виразні очі натурника з тінню приреченості й печалі, що й осінило потім образ Христа, осінило світлом жертовності. Для образів 11 апостолів протягом довгого часу позували Савоярові поети, вчені, політики і підприємці, і кожен вважав за честь для себе бути натурником у найавторитетнішого у Львові художника. Нарешті дійшла черга і до Юди. Натури для нього маестро не шукав. Образ христопродавця був настільки всебічно опрацьований у мистецтві, що витворилася вже непорушна традиція у трактуванні його парсуни. Іскаріот протиставлявся Христові, апостолам і усьому чесному людові. Тож не треба було шукати відтінків гріха в обличчях натурників. Малюючи Юду з уяви, маестро водно мав у полі зору стереотип.
І тому не раз спотикався об небезпеку наслідування. То поставав його Іскаріот таким, як на полотні у церкві Святого Миколая в селі Горяни на Закарпатті, зніченим під поглядом апостолів, які вже вгадали в ньому зрадника. То як на фресці в каплиці Святої Трійці в Люблінському замку Юда напівлежить відокремлений від товариства, розчавлений Христовою прозірливістю. Або як на іконостасі П'ятницької церкви у Львові озлоблений зрадник відвернув голову від пасхального столу. Намалювати Юду буде непросто. Адже і великий Леонардо, працюючи над Тайною вечерею, яка навіки прославила домініканський монастир Святої Марії у Мілані, тривалий час шукав типажу для образу Юди. Мусить митець спершу дослідити причину негідного вчинку. Преці був же він звичайною людиною, із добром і злом у душі. А що ж стало спонукою до того, що зло переважило? Та причин може бути безліч, думав Савояр, відкидаючи пензля. Передовсім заздрість, бо чомусь Христос найбільше ласки і уваги приділяв апостолам, які, запобігаючи і підлабузнюючись, дбали про перше місце біля нього. А може, Юда хотів зрадою викрити фальшиву любов апостолів до Ісуса? Або спробував своїм вчинком розбудити до боротьби народ, який так солодко вичікував і вигукував «Осанна», а ставати на боротьбу з римлянами зовсім не квапився. А може, Юда своїм самогубством узяв на себе гріх апостолів, які покинули Месію в Гетсиманському саду? А ще, можливо, Ісус і сам задумав цю драму, щоб виявити нею зло і людей до добра прихилити. І таке ще могло бути. Люблячи Ісуса, Юда боявся втратити свою незалежність і стати його рабом. Господи, які богохульні думки приходять до голови, думав Савояр. Та що ж я так мучуся? Та намазюкай їм що-небудь, і на все будуть роти роззявляти. Хіба вони однаково б'ють поклони і проливають сльози перед малюнками богомазів і моїми розписами у церквах? В ім'я чого я так себе катую? Задля невибагливих смаків черні? Знеохочений і змучений маестро вийшов із своєї майстерні, яка поміщалася в мансарді.
Він минав благопристойні фасади, зведені в старі часи за суворими законами магдебурзького права, із отворів вузьких брам, що закривали від людського ока сутіношні подвір'я, несло гнилим підвальним сопухом, і знав Савояр, що там існує інше місто. Проте ніколи не заглядав до захованих за стінами фасадів холодних цямрин, гидуючи нуждарським світом, який то тут, то там з'являвся у постаті торговців старим причандаллям. Ха. А може би там я і знайшов би собі натуру? Але невже ж він почне знайомитися з жебраками і опускатися до їхнього рівня? І у всіх подвір'ях було однаково страшно, і в мозок знову вп'ялася думка про марність його фаху. Бо хіба ця дівчина, що прочинила вікно і з подивом приглядається до ошатного пана, який не від чого заблукав сюди, хіба вона знає, що у Львові існують картинні галереї? А та горбата бабуся, що вийшла на ганок і ворожо шамкає, чого треба, була хоч раз за своє життя в театрі або в музеї? А цей хлопчина, який підвівся з купи сміття і звично протягає руку за ялмужною, прочитав чи він хоч одну книжечку? Тож чи має сенс Савоярова творчість, коли вона цим людям так само не потрібна, як і бездомним котам? Савояр врешті вихопився з нетрів і вийшов на ринкову площу. Притлумлена побаченим його душа була тепер схожа на скрипку, яку залишили під дощем, і не видасть вона більше звуку, хіба лише іржаве рипіння. Скрипку треба було рятувати, тому маестро, незважаючи на сумніви щодо потребності своєї праці, прагнув чим швидше повернутися з потойбіччя. І зупинила Савояра фігура Адоніса на ринковій площі. Довго стояв перед скульптурою, мов безпорадна, заблукана дитина, бездумно вдивлявся у витвір невідомого митця, ніби побачив уперше, хоч минав його щодня. І стрепенувся від думки: ось перед ним безсмертний міф, який існує поза реальним часом, проте своїм існуванням розширює його і одухотворює. Народжений з найтяжчого гріха кровосуміші коханець Афродіти Адоніс, без вини покараний іклом дикого кабана, перемінився в статую і продовжує жити у мистецькій іпостасі. З чорного, реального гріха. То чому ж би і я не зміг взяти з цього підвального смороду хоча б натуру для образу Юди? А втім, що йому до того аристократові духа, поставленого між Богом і людьми на висоті, де усвідомлюється власна вартість, і таке становище дозволило Савоярові позбутися заздрощів, злоби, а також і співчуття. Що йому до цього? Митцеві, який у самотинній гордині творить сьогодні свою найкращу річ. Найкращу річ? А може, я не маю таланту, і Бог не дав його мені? Та й зрештою, найкраща річ народжується перед смертю. Йдучи в задумі шкотською, Савояр наштовхнувся на людину, яка вийшла з нори, подібної до тих, в які він щойно заходив. Стояла лицем до лиця тільки мить, та за той час очі бородатого чоловіка встигли увіп'ястися в Савояра, і були вони сповнені розпачу, заздрощів і благоговіння. «Маестро», – прошепотів він і став перед Савояром на коліна. «Чого тобі треба?» Тільки поклонитися великому митцеві, котрого знають навіть такі підвальні щури, як я. Господи, та встань, не роби комедії на людях. Висока постава, ледь зсутулена в спині, й виразні очі свідчили про його колишню вроду. А до речі, Юда був вродливий чи ні? Зрада зробила обличчя Юди бридким, або ж художники намагалися його таким створити. А в цьому поза пропитою машкарою ховається зовсім інша людина, яка проглядає через голубизну очей. Чому ти впав переді мною на коліна? На коліна падають у двох випадках – перед чужою величчю або від усвідомлення власної ницости. А ще в біді. Так, у безвихідній біді. Ну, я не знаю, як тебе розрадити, сказав Савояр. І не намагайтеся. Людина більше любить своє горе, аніж чужі втішання. Цікаво мовиш. Ну ось що. Ти можеш мені знадобитися як натура. Хочеш приходити до моєї майстерні на сеанси? Я не зле заплачу. О, пане. Тоді... Але не будемо відкладати. Ходімо зі мною. Літній ранок навально увірвався до майстерні крізь плафон заскленої стелини, засвітив її, розігрів, і гаряче сяйво впало плахтою на Савоярове обличчя. Він прокинувся. Це ти, Юдо? Я, маестро. Ти тут ночував? Ні. Я щойно прийшов. А нащо ти повернув ескіз лицем до стіни? Надто чистий лик для мене, Ісуса. Прибери позу. Розпочинаємо сеанс.
Що з тобою, Юда? Запитав Савояр. У тебе таке обличчя, ніби ти от-от заплачеш. Мені потрібне інше. Ти напередодні скоєння зради. Але на папері з ока Юди стекла сива кулька фарби і скотилася сльозою по обличчі. Савояр зім'яв папір і викинув до кошика. Заклав на мольберті інший аркуш і далі самозабутньо малював. Урешті зупинився, відступив від мольберта і жбурнув долі пензель. Та це ж не Юда. Це Христос. Що з тобою, друже? Та нічого. Юда змахнув з лиця сльозу. Жаль мені себе, але й вас теж шкода. Ви ніби з іншої планети впали на нашу грішну землю, маестро. Ви все своє життя вигадали. І по ньому йдете, і хочеться вам, щоб все в ньому відбувалося так, як було один раз задумано. І в нашому випадку теж. Не розумію тебе. Ти хочеш сказати, що ти... Та поглянь же в дзеркало на себе. Чи ви хоч раз поцікавилися тим, хто я, звідки і чим живу? Але ж ні. Ви малюєте з мене надуману вами парсуну, і тому у вас виходить образ не той, який ви собі уявляєте. Чи ж ви не знаєте мого мислення, ані моєї мови? Ви порозуміваєтеся з Богом через святу книгу, а я розмовляю про нього зі щуром Платоном, який живе в одному зі мною підвалі. Звідки у тебе така думка взялася? Запитав здивований Савояр. Втім, то річ, що ви не знаєте. Час летить повз вас, ви його не відчуваєте. Ви взялися визначити символ доби, а світ ламається, кришиться. Савояр зрозумів, що розмову з напівбожевільним від білої гарячки треба закінчувати. Ще ця містифікація зі щуром. Він сягнув рукою до кишені і вийняв кілька банкнотів. Це тобі за роботу, Юдо. Натурник узяв гроші, порахував, поклав їх на стіл і мовив. Колись ви платили мені більше, маестро. Я тобі? Відступив назад Савояр. Господи, та це ж Аполлон. Так, так, я великий художник Аполлон, що приїхав до Львова з Праги. А ось це моя єдина робота. Юда підійшов до стіни і перекинув рамку з вправленою у неї фанерою. На Савояра глянув Христос, схожий на того, який він малював з Аполлона. Вродливе обличчя, довге волосся кольору горіха і густа розділена борода. І очі ясні і сині.
Маестро перевів погляд з портрета на натуру. Не було схожості ні в чому, тільки очі. Виразні очі на портреті і ті, які блукали тепер під синіми пухлинами волоцюги, докоряючи світові за байдужість до людської долі. Sic transit gloria mundi. А все через мою гординю. Як казав мені колись один знавець штуки, амбіцій у вас на Месію, а заздрощів на Юду. Бійтеся гордині, маестро, вона загрожує вам.